Усім привіт! Як завжди, з вами Павло, і в мене сьогодні на огляд незвична аудіоштука. Це от із цієї серії, де є відносно популярна десь в себе компанія, але про неї мало хто знає за межами її, так би мовити, батьківщини. І це компанія, яка зветься Flicker-Ear. Це виробники кастомів, в першу чергу, з Гонконгу. В них широка модельна лінійка, там гібриди, трибриди і всяке таке. Класні кастомні дизайни. Ну, це взагалі типово для азійських компаній, що роблять кастоми, в них там дизайни один краще іншого. Але в світі вони не так відомі, тому, ну, мабуть, тому що вони не планують такої великої світової експансії. Але ось їх бюджетна однодрайверна динамічна моделька в універсальному корпусі коштує десь $115. І от, як бачите по цьому коробку, це, мабуть, найцікавіше <laughs> презентована бюджетна моделька. Зараз, коли я перейду до свого столу, я, звісно, продемонструю це. І додатковим бонусом для неї ось такий кабель, здається, за 35 чи $37, який вони позиціонують як ігровий, тому що в нього є мікрофон, тож теж спробуємо, як це виглядає, як це працює і наскільки це пасує. Бо, звісно ж, такий кабель, як мені здається, логічно використовувати якраз з дешевими навушниками, ну, відносно дешевими навушниками. Тож давайте на все це подивимося разом, а анекдот дня сьогодні такий. Я змушений тобі в дечому зізнатися. В мене є дружина і троє дітей. Фу, ти налякав, я думала, що Бентлі не твій. З точки зору презентації дизайну, це, мабуть, один з найкращих варіантів, що я бачив не тільки в бюджетному сегменті, а й взагалі. Велика коробочка, тут багато порожнього місця всередині гуляє, але все рівно дуже приємно мати щось незвичне, тобто відкривається вона ось так по діагоналі в два боки. І зверху в нас тут лежать навушники, і ось тут вони трошечки не продумали, тому що лежать вони в такому жорсткому матеріалі, і якщо випадково загнати навушник глибоко, то його не дуже легко дістати. Хоча, якщо подумати головою, чого я, на жаль, не зробив і подряпав один з навушників, намагаючись його вийнути, тобто їх можна було перевернути і просто потрусити, а я намагався його чимось відколупати. Тож була дуже нерозумна ідея з мого боку, але з іншого боку робити таку коробку теж не дуже кмітлива ідея. Далі в нас кабель і ось так от розташовані три пари навушників. Їх можна витягнути, цей фіксатор. О, не навушників, а насадок. Цей фіксатор можна витягнути, але насправді він там, за ідеєю, мав би бути приклеєним. І ось так, насправді, вони б і дісталися обидва навушничка. Але я не подумав, ну, тобто один дістали, другий дістати має бути теж легко. Головне, не треба його намагатися підколупнути. Тож, Трохи не продумали розпаковку. Зараз я поставлю паузу, дістану другий навушник і ми про все поговоримо. Самі навушники виглядають чудово. Видно, що це компанія, яка робить кастоми, тому що в них різні варіанти дизайну. І ця найдешевша моделька є у двох варіантах. Перша з прозорим шелом і ось таким, я не знаю, це, мабуть, фіолетово-рожевий перламутровий колір. А є ще класніша версія, чорна, і там faceplate взагалі казковий. Я додам посилання в опис, тож зможете зацінити. Всередині все дуже-дуже просто. Тобто ось у нас динамічний випромінювач, від нього йде доволі товстий звуковод всередину самого звуководу. Також у нас тут є ось компенсаційний отвір, тому вони частково відкриті, але все рівно звукоізоляція десь на середньому рівні. Тож конектор, ну і взагалі доволі комфортна форма, ергономічна, дуже класно все зроблено, тобто тут немає до чого і навіть прискіпуватися, дуже гарно, красиво зроблені. Металевий звуковод, є виступ, щоб тримати насадки, є захисна сіточка, тобто все тут теж на гарному рівні, ну, просто класична форма, гарний faceplate і так далі. Комплектний кабель з одного боку виглядає доволі традиційно для приблизно цього сегменту навушників, а з іншого боку тут от видно, що це щось нестандартне, бо ось така фурнітура тут використовується, і це <clears throat> дійсно відрізняє його від інших. Тож тут у нас двопінові конектори, вони зроблені з пінами, що виступають, але насправді сокети в нас не заглиблені. Тому в цілому вони заходять просто ось так от раз і тримаються. Тож, взагалі, звичайний кабель, доволі м'який, гарні завушини, класика, майже не мікрофонить, добре виглядає. Ось тут розгалужувач і далі 3,5 мм конектор. Але в нас ще є ось такий цікавий бонус. Коштує він щось там трохи менше, ніж $40. І ідея вже така вже була кілька разів, але все рівно виглядає дуже цікаво. Це в нас теж кабель. Виглядає навіть ще трохи солідніше. Бачите, така цікава ізоляція. Він трохи жорсткіший, не критично, але все ж таки жорсткіший. Але завушини тут теж добре захищають від мікрофонного ефекту. Ось так він йде до розгалужувача, і після нього просто ось такий переплетений кабель ось до цього штекеру. Але ж тут головна ідея ось в цьому незвичному конекторі. Тож беремо правий навушник Під'єднуємо його. Так, треба ще трошки, щоб глибше він сів. Ось так, бачите, навіть клік з кліком тримається. І ось тут у нас теж двопіновий конектор, за допомогою якого ми під'єднуємо ось цей кабель. І ви можете вже підігнути його так, щоб він якомога ближче до вашого роту підходив. Ну, або чим ви будете розмовляти. І ось тут бачите направлений мікрофон, який можна підсунути дуже близько до роту, і буде чутно в першу чергу вас, а шуми будуть доволі ефективно відсікатися. Тож, взагалі гарна ідея як для геймінгу, наприклад, так і для якихось телефонних дзвінків, думаю, також. Ну, як бачите, з точки зору презентації є один недолік, але все рівно намагалися зробити дорого-багато, і в цілому їм це вдалося.
Зазвичай я не роблю тести мікрофону для навушників, але оскільки в нас тут є такий цікавий кабель, звісно, не можна було його не зробити. Тож я під'єднав цей кабель до того самого аудіоінтерфейсу, який я використовую з моєю петличкою від Rode, і записую відео з навушниками у вухах. Як завжди, тут не буде корекції гейну, еквалізації або ще чогось такого, тож матимете ідею, як цей мікрофон звучить. Ну і ось їх комплектні насадки, звичайно, ось ці сірі силіконки з кольоровими центральними частинами, тобто класика, яка добре працює і вже зарекомендувала себе за останні роки.
Ну і, мабуть, я нікуди не дінуся без того, щоб не поговорити про звук, і що ж ми тут маємо. В цілому це доволі класичний V-подібний тюнінг, де верхні частоти акцентовані навіть більше, ніж низькі. Я їх прогрівав 48 годин, там були трохи зміни, але не думаю, що є сенс там запарюватися та їх гріти. Взагалі майже ніякі навушники немає сенсу гріти, там одиниці є виключення, навіть якщо там в когось є якісь зміни на початку того, як вони виходять на свій робочий режим. Зазвичай це не варто того, щоб виділяти під це окремий час і страждати цією аудіофілією. Ну, звісно, якщо ці страждання не дають вам задоволення, я не засуджую. Важливіше тут підібрати коректні насадки, тому що, як завжди, з однодрайверними динамами, тут насадки дуже впливають на звук. Ну, звісно, насадки впливають на звук будь-яких навушників, але з динамами чомусь це найкритичніше, принаймні з мого досвіду. Ну і що? Бас тут акцентований, доволі помітно, але не те, щоб занадто. Тобто це, мабуть, доволі так, навушники, які підходять до басхедності, але, мабуть, не йдуть в ту царину, в першу чергу, тому що тут головний акцент зроблений на середніх низьких частотах, і вони доволі технічні, Звісно, тут трохи є зсуву в бік ваги, ніж пружності та швидкості, але все рівно в них непоганий удар і непогана роздільна здатність. Тобто дрібні нюанси вони базово передають, тому навіть там якісь акустичні інструменти звучать гарно. Але вони будуть трохи присунуті так наперед, ну, то через акцент на низьких частотах. Глибокий бас тут присутній, і він насправді чудовий, але він там трошки прихований за середнім басом. Тобто це не навушники, які там створюють ось цей потужний глибокий гуркіт. І, чесно кажучи, як на мене, то це <laughs> гарно. Тому що ось ці глибокі низькі частоти, їх дуже важко зробити дійсно контрольованими. І багато моделек, особливо там в якомусь відносно недорогому сегменті, вони з цим глибокими низькими частотами перебарщують, і через це у вас там виявляється забагато глибоких низьких частот, що на початку звучить прикольно, да, а потім ти починаєш розуміти, да, що контрабас не має таких адських низьких частот, там, або ж, я не знаю, там орган спочатку звучить масивно, а потім в тебе вже таке враження, що тобі голову засунули в його басові регістри. Тож, в цілому, як на мене, глибокий бас має бути присутнім, має бути гарно оформленим, але не домінувати. Ось так, як тут. Але давайте поговоримо про це цікавіше з прикладами. Про електронну музику. Наприклад, Massive Attack, яких я полюбляю з альбомом Mezzanine, там будь-який трек, вони майже всі звучать дуже класно. Тому що в них там присутні середній бас, верхній бас, трошечки там як від середнього до низького, тобто переднизький, або як його там сформулювати, передсередній, там все дуже добре, класно, насичено і добре грає. Diesel Power в Prodigy теж у вас буде ось це відчуття качу і драйву. А ось Mindfields, там, де в нас вони створюють ось ці потужні удари глибокими низькими частотами, вони не будуть тут такими домінуючими і масштабними. Але оскільки Mindfields в мене в медіатеці там один, а якихось гарних інструментальних треків багато, то, звісно, я віддаю перевагу такому тюнінгу. Але, знов-таки, мій смак – це, зрозуміло, не абсолютний еталон. І взагалі, мабуть, не еталон. Що ще сказати? Ну, бас, до речі, непогано контролюється і майже не наповзає на середні частоти. Ну, тобто, да, в силу фізики, там, коли басу багато, то, звісно, він буде відтягувати на себе увагу, але дякувати сучасним технологіям, тут непогана роздільна здатність на середніх частотах, тому середина не звучить вже там, як було років 8-10 тому, коли робили V-подібні навушники, і середина там десь губилася. Ні, тут в нас нормальна роздільна здатність, звісно, немає фокусу на мікроконтрасті, тому це не моделька для вислуховування мікродеталек, але в цілому середні частоти доволі збалансовані. Тут в нас і гарна динаміка, і емоції, і розподіл ваги теж більш-менш добре зроблений. Вокал звучить приємно, Є підйом на верхній середині і верхніх частотах, навіть трошечки більше, ніж хотілося б, але про це зараз поговоримо. Тому в цілому все яскраво, доволі приємно оформлено, не нейтрально, не моніторно, але доволі живенько. І тому в нас тут все звучить приємно. І також в нас непогана уявна сцена, більш середнього, не якась гігантська, звісно, але там більш середнього завширшки і десь середня в глибину. Звісно, хотілося б, як завжди, більшого розділення планів, але потім згадую, що це моделька там за $115, ну і розумію, що все ж таки, ну, не те, що треба вимагати в цій категорії. І в якості прикладу я спеціально взяв щось таке доволі не ідеально прописане. І це трек, яким можна вважати, що він розділив музику на до та після. Ну і нас було, да, кілька десятків таких треків за історію музики, і це дійсно один з них. І ось тут в нас я взагалі опасався, коли побачив назву The Flow і такі натяки на хіп-хоп музику. Я побоювався, що це буде щось таке дуже басисте. Воно виявилось басистим, але не занадто, і це чудово, тому що розбірлива середина якраз для хіп-хопу доволі гарно закатує. І тут я теж опасався, що буде така каша з вокалу і гітар, ні, цього не трапилось. І навіть ритм-секція, вона тут не домінує занадто, щоб заглушити серединку, тобто те, чого я побоювався, тут взагалі не трапилось. А от таких енергійних верхніх частот я не очікував, тому перкусія тут звучить доволі яскраво. Ну і якщо вже ми почали, то да, верхні частоти вони акцентовані, вони гіперенергійні, вони десь навіть на мої вечефільські вуха підійшли до того ліміту, коли мені вже ой більше не треба. Тому якщо ви чутливі до верхніх частот, то або еквалайзер, або ну, щось, якусь іншу модельку. В цілому, я думаю, що з сучасним вибором на ринку, то можна щось собі знайти. Якщо ж ви полюбляєте верхні частоти, полюбляєте, коли вони енергійні, тобто, здається, ось це інколи називається азіатський тюнінг, то воно тут присутнє, в них дивно гарна протяжність для цієї цінової категорії. Ну, звісно, шаруватість відсутня, але насичення обертонами дуже круте. І це динами, вони трохи повільніші на верхніх частотах, ніж арматурки, але це додає інколи реалізму деяким інструментам. Ну і прикладом в нас буде, насправді, от коли да, там взяти Nirvana, де верхні частоти такі доволі кашеподібні, як там не крутіть, вони так і звучать. А ось Sting, Englishman in New York, тут в нас і перкусії класні, і ось ці інструментальні вставочки, і взагалі загальне аранжування і музика, все це насичує верхні частоти, але тут воно добре прописано і на цих навушниках звучить доволі приємно. Енергійно, звісно, але приємно. Тобто дуже залежить від якості запису на верхніх частотах ця моделька. Ну а в цілому тут просто треба розуміти, що у вас є в медіатеці, яку ви хочете подачу, і з цього виходити.
Що ще сказати, якогось там гіперпідсилення їм не треба, тому гарно працюють бодай з чим, але все ж таки бажано мати якийсь цапік для того, щоб він їх добре контролював і не сипав верхніми частотами, як дешевий аудіотрак телефону. Ну і взагалі, да, там щось типу шанлінга, насправді їх <laughs> доволі непогано компенсує. Особливо там ті модельки, що більш шанлінговсько забарвлені. Якщо казати про порівняння, мені, чесно кажучи, в голову приходить одна моделька, це FiiO FD3. Зрозуміло, що там ще багато чого є, але порівнювати їх з гібридами чи арматурками, чи планарами, звісно, сенсу ніякого. Тож FiiO FD3 в нас трохи більше глибокого басу, трохи менше середнього. Тут трошечки мені більше сподобалась серединка, а ось по верхнім частотам FiiO теж енергійні, але менш енергійні, і за рахунок цього звучать не так занадто бадьоро, як ця моделька. Тож, доволі цікава модель, ось такі вийшли The Flow. Дуже прикольний цей аксесуар в вигляді кабелю з мікрофоном, який, я підозрюю, багато кому знадобиться. Тож, ось так от все і вийшло. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити, звісно, на ЗСУ, і до наступних зустрічей.